Переходимо до огляду преси. Маємо кілька матеріалів цікавих, які стосуються України. Зокрема, видання The Daily Beast пише про те, що ситуація в Україні може вибухнути протягом наступних сорока восьми годин. Посилається автор цієї статті на слова прокремлівського російського аналітика Сергія Маркова, який є близьким до президента Росії Володимира Путіна. Марков, з одного боку, він визнає, що без різнобічної підтримки Росії Донбас і так звані повстанці, бойовики проросійські на Донбасі не змогли би протистояти українській армії. З іншого боку, він каже, що солдати так званої Новоросії самі битви не ініціюють, однак наступними днями, прогнозує Марков, і це звучить так, ну, доволі загрозливо, може початися наступ бойовиків на позиції українських військових, спробують вони взяти контроль над селищем Піски, над Авдіївкою, над Щастям, в якому розташована ТЕЦ, і це є стратегічним об'єктом і важливим пунктом для бойовиків, які би вони хотіли перебрати під свій контроль. І заявляє навіть Марков, що, можливо, спробують сепаратисти на Донбасі захопити назад міста Слов'янськ та Краматорськ, ці символічні для них міста, контроль над якими вони втратили кілька місяців тому, однак хочуть і далі прибрати їх до рук. Такі заяви про кремлівського аналітика Маркова цитує автор статті в газеті Daily Beast. А New York Times у своїй колонці пише про паралелі чи про зв'язок, який існує між Україною та Іраном. От, власне, такий незвичний тандем. І починається якраз матеріал із того, що автор задає питання, чи коли-небудь ви чули про зв'язок між Україною та Іраном, і який може бути цей зв'язок. А зв'язок полягає у тому, що відбуваються зараз переговори з приводу ядерної програми Ірану, і до двадцять четвертого листопада є час, щоб дійти до якоїсь компромісної позиції. Переговори ці залучені представники різних світових держав, держав світових лідерів, у тому числі Сполучених Штатів і Росії. Ну і не виключає автор цієї колонки у New York Times, що можлива якась угода між Росією та Сполученими Штатами, згідно з якою Росія йде на поступки і допомагає досягти компромісу в питанні іранської ядерної програми, а натомість Сполучені Штати мають піти на поступки в українському питанні і фактично закрити очі на наступ російських військ, на те, що Росія стягує свої сили, армію до українських кордонів і що сепаратисти за підтримки російської військової техніки продовжують наступ на українські позиції. Автор каже, що він, ну, не хоче сказати, що сто відсотків існує така домовленість між Росією та Сполученими Штатами, однак ризик її е, існує, він не виключає цього ризику. І е, каже автор цього матеріалу у газеті New York Times, що е, Сполучен... він дуже сподівається, що Білий дім не готовий пожертвувати Україною заради вирішення іранського питання, заради збереження яких-не-яких стосунків із Росією, адже якщо Сполучені Штати фактично здадуть Україну, то це поставить під сумнів взагалі репутацію і ті гарантії Сполучених Штатів, які там відчувають союзники по НАТО у Східній Європі. Якщо Україну буде втрачено, то Сполученим Штатам уже в Європі ніхто не буде вірити, фактично зруйнується зв'язок і той альянс, який існує між США та Європейським Союзом, ну і це буде лише на руку Росії, тобто за, заради якихось, ну, теж важливих питань і стратегічних інтересів, таких як там роззброєння Ірану і недопущення того, щоб Іран зробив ядерну бомбу, не варто жертвувати Україною. Ось така основна думка автора цієї статті. Також про Україну і про вже згадувані нами сьогодні слова Володимира Путіна з приводу пакту Молотова-Ріббентропа пише історик Тімоті Снайдер, знаменитий історик-спеціаліст зі Східної Європи, у своїй статті для New York Review of Books. Пише Снайдер, що неправда, що Росія підписала пакт Молотова-Ріббентропа, тому що не хотіла воювати із фашистською Німеччиною, як про це заявив Володимир Путін. Насправді Росія чудово усвідомлювала, що вона підписує, і підписала вона цей секретний протокол до пакту Молотова-Ріббентропа якраз тому, що хотіла поділу Європи на сфери впливу і хотіла знищити Польщу. Що вже потім Гітлер зрадив Сталіна і напав на Радянський Союз. Це сталося у тисяча дев'ятсот сорок першому році, однак у проміжку з тридцять дев'ятого по сорок перший Радянський Союз допомагав фашистській Німеччині у війні проти Франції, Великої Британії, Нідерландів, Бельгії, Норвегії та Данії. Тобто абсолютно фактично однодумцями були Гітлер та Сталін, і не можна вірити словам Путіна про те, що нічого поганого не було в цьому пакті, і що Росія просто не хотіла втягуватися у війну і не хотіла воювати, тому вона його підписала. Тобто абсолютно там історичні факти свідчать про абсолютно протилежні речі, пише Тімоті Снайдер, відомий історик. Ну і підсумок, який цього матеріалу, каже він, що так само, як Ем, Сталін колись намагався ем, привернути на свій бік найрадикальніші європейські сили, найрадикальнішу європейську силу, нацистів на чолі з Адольфом Гітлером, і повернути цю силу проти самої ж Європи. Так само і Путін зараз намагається утворити альянси з різними радикальними групами всередині Європи, з ем, популістами, фашистами, сепаратистами, які виступають проти Європейського Союзу, проти єдності Європи, проти ем, НАТО, проти Альянсу Європи та Сполучених Штатів. Що Путіна мета, власне, покласти край сучасному порядку, який існує в Європі, і зруйнувати Європейський Союз. І в цьому також він покладається на лояльність і на підтримку різноманітних радикальних сил всередині самої Європи. Далі матеріал із ем, сайту Interpreter Mag. Це ем, такий дуже цікавий, ну, він як і блог, і сайт, там на різні теми, і величезна секція є на сайті Interpreter Mag, яка присвячена Україні, яку веде, ведуть двоє редакторів, серед них Майкл Вайс, головний редактор цього видання. І от Майкл Вайс разом із своїм британським колегою Пітером Померанцевим, статті якого ми теж часто цитуємо в нашому огляді преси, вони підготували такий дуже серйозний, великий, детальний звіт про те, як Росія використовує інформацію як зброю. Пишуть Майкл Вайс і Пітер Померанцев у своїй статті, текст якої є от на сайті Interpreter Mag, про те, що щонайменше з дві тисячі восьмого року в військових стратегіях Кремля прописано те, що інформація має використовуватися як засіб пропаганди, не тільки як засіб пропаганди, що має вона стати справжньою зброєю для того, щоб заплутувати, шантажувати, деморалізувати, підривати і паралізувати ворогів. Тобто фактично інформація перетворюється на знаряддя війни, на один із інструментів ведення так званої гібридної війни. Ну і як протистояти цьому, що робити на Заході, що робити демократичним країнам для того, аби протистояти такому застосуванню Росією інформації. Є список рекомендацій, які наводять автори цього матеріалу, цього звіту. Зокрема, вони пропонують такі рішення. Вони пропонують, по-перше, заснувати організацію міжнародну, яка буде займатися питаннями дезінформації. Пропонують назвати її, ну, на кшталт Transparency International, організація, яка займається боротьбою з корупцією. Так само ця організація займатиметься боротьбою із дезінформацією. Вона складатиме рейтинги дезінформації, які медіа найактивніше використовують ось такі неетичні і небезпечні методи у своїй роботі, щоб було чітко зрозуміло, яким медіа у світі можна довіряти, яким не можна.
Так само пропонують розробити кодекс етичний, кодекс прийнятного і неприйнятного для різноманітних світових великих мас-медіа, таких як Al Jazeera, бі бі сі, Fox News, і за цими критеріями також підходити до оцінки роботи інших медіа, які претендують на те, щоб скласти конкуренцію, наприклад, бі бі сі. Ну і також заохочують автори створенням мережі журналістів-розслідувачів, які займатимуться дослідженнями російських грошей в офшорах, намагатимуться зрозуміти, звідки ці гроші походять, яким чином вони є пов'язані із компаніями, із окремими людьми на Заході. І також з цим пов'язана ще одна рекомендація, аби було чітко зрозуміло фінансування різноманітних аналітичних центрів і експертів, які дуже часто представляються незалежними, однак виступають у західних країнах, в їхніх мас-медіа, на телебаченні і так далі, з таких відверто проросійських позицій. І виникає дуже часто багато запитань, і ці запитання в деяких випадках навіть знаходять підтвердження, що ці люди не просто займають проросійську позицію, тому що це їхнє переконання, вони щиро вірять в те, що робить Путін, те, що він правий, а те, що ці люди насправді отримують фінансування дуже часто напряму з Кремля, або вони якимось чином пов'язані з російськими спецслужбами, там із, вони, можливо, є агентами Росії. Так от, до більшої прозорості у цій сфері також закликають автори цього звіту. Я нагадаю, це ми говорили про звіт на сайті Інтерпретер Маг від Пітера Померанцева і Майкла Вайса, двох журналістів, які, власне, пишуть про ту кампанію з дезінформації, яку веде Росія на Заході. Ну і закінчуємо статтею, пов'язаною на схожу тему в інтернет-виданні BuzzFeed про нову російську інформагенцію, яку презентували вчора, інформагенцію під назвою Sputnik International. Пише автор статті в інтернет-виданні BuzzFeed про те, що Росія має нову пропагандистську інформагенцію, і вона включає в себе все те, що ви тільки могли би уявити. Ну, зокрема, наводиться приклад однієї з перших статей, яка з'явилася на, на сайті цієї інформагенції «Спутник», про те, що Майамі хоче відокремитися від Флориди, від Сполучених Штатів, що сепаратизм уже шириться і на Сполучені Штати, що дві тисячі чотирнадцятий рік ризикує війти в історію як рік різноманітних роз'єднань і сепаратистських рухів: Венеція, Шотландія, Крим, Каталонія і нарешті Майамі. Ось така стаття на ново, новій, новоствореній, новозапущеній російській пропагандистській інтернет-агенції «Спутник».
Завершує автор матеріалу свою статтю тим, що запускає Кремль цю інформагенцію, яка буде абсолютно на сто відсотків фінансуватися з Кремля, на фоні згортання решток свободи слова у самій Росії, великі проблеми у медіа, які ще донедавна могли працювати в Росії, залишатися більш-менш вільними і незалежними, зокрема радіостанція «Эхо Москви» отримала там останнім часом певні проблеми. Також е, був змушений піти з посади головний редактор газети «Коммерсант». Крім того, з'явилися претензії до видання «Русский репортер». Ну і е, вчора теж з'явилася новина про те, що буде відключено в Росії сі ен ен. Це вже не російське медіа, це американська теле-, телестанція міжнародна. Однак, звичайно, це ще одне свідчення того, що клімат для роботи журналістів, для роботи вільних медіа в Росії стає все більш задушливим. На цій ноті «Громадський світ» закінчуємо. У нас в Україні поки що можна тішитися тим, що свобода слова у нас є, все з цим гаразд, і Громадське – це один із прикладів і доказів того, що свобода слова існує, і що ми можемо говорити те, що насправді відбувається без будь-якого зовнішнього тиску. Ми цим пишаємося, раді працювати для вас і ем, розповідати вам про те, що насправді відбувається в Україні і в світі. Ну, про те, що відбувається в світі, детально поговоримо вже завтра о сімнадцятій. А зараз я передаю слово своїм колегам з Громадського онлайн. Цікаві гості уже от-от з'являться у цій студії. На все добре.